У продажу Volkswagen Touran 2008 року з бензиновим двигуном 1.6 MPI з пробігом 224 тисячі кілометрів. Це вже в нас іде рестайлінгова версія з лінзованою оптикою. Так, 1.6, 8, не битий, не фарбований, 8 тисяч доларів. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. На скло у нас висічки немає, релінги, лобове без тріщинок, без нічого. Так, по капоту висічки теж немає. Зимова у нас тут ось резина. Так, больні місця показую. Рижиків, вздутій, по арочки, між бампером і цим нема. Ручки у нас нема. І тут у нас ручки теж все в гарному стані. Так, подивимося ліву сторону. Ліва сторона повністю у нас без м'ятинок. Фаркопчик вокруг значка у нас вздуті, нічого немає. Права сторона у нас, дивіться, без всяких м'ятинок, без нічого, без скотчиків, нічого, бачите? Так, між бампером рівненько, під ручками чітко, порожок, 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 порожок. Все гарненько. І під ручкою у нас теж все гарненько. Так, це у нас п'ятимісна версія. Ось отакий салончик. Потолочок у нас тут не провисший в даного автомобіля. Також дивіться. Тканиневий салон, механічна п'ятиступка. Рульочок, ось дивіться, рульочок. Ось оригінальний руль, не витертий, де ось хапаються, нічого. Повністю ціленький руль. Бортовий комп'ютер, круїз-контроль, регулювання зеркал, підігрів, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка, кондиціонер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.